Вітаємо, друзі! Ви на каналі Vitol. Перше, що хочемо почати, це те, що не знімайтеся в чорне худі в таку спеку. Це може бути небезпечно. Сьогодні на вас чекає більш коротке відео, ніж зазвичай, але тема не менш важлива. Як ви зрозуміли, будемо говорити про засоби захисту від спеки. Це особливо актуально в ці жаркі місяці. А серед засобів захисту будемо говорити про захисні шторки та вентилятори. За промокодом YouTube ви завжди зможете отримати знижку 15% на всі товари на нашому сайті vitol.com.ua. Підпишіться, поставте вподобайку, а ми поїхали оглядати. Перед початком огляду хочемо сказати, що в асортименті в нас ще є тенти, які ви також можете використовувати для захисту власного авто. Але в огляд ми тенти не беремо, тому що їх зазвичай використовують, коли ви стаєте на вулиці на стоянку на півдоби, добу, декілька днів. Тенти ще й треба відкрити, розібрати, надягнути на авто, потім зібрати. Це досить довго. Скоріше за все, коли ви стаєте на стоянку на декілька годин, будете використовувати ось такі шторки для скла. Цього буде більш ніж достатньо. Що є в асортименті захисних шторок? Переходимо до лобового скла. Ось такі дзеркальні шторки у чотирьох розмірах. 1300 на 600 мм, 1500 на 700 мм, 1500 на 800 мм та 1750 на 1000 мм. У комплекті йдуть вакуумні присоски, є петлі, зручно збирається, швидко встановлюється. Далі бічне та заднє скло. Ось такі бічні квадратні шторки розмірами 44 на 38 см та 50 на 38 см на одну та дві присоски відповідно. В комплекті дві штуки, матеріал поліестер прозорий, певна кількість світла буде потрапляти всередину. Та ще два варіанти у вигляді трапеції. Розміри 44 на 38 та 65 на 38 сантиметрів. Також на дві присоски. Та на заднє скло два варіанти – овал та трапеція, що вже встановлюється на 4 присоски.
Да.
Поехали.
Плохо там не видно.
Ех. Ова.
А тепер найцікавіше. Чи вийде з першого разу мене зібрати? Ні, вийшло. Супер. Дубль 33 знято. Перейдемо до вентиляторів. Досить часто таке буває, що кондиціонер вмикати не хочеться, або він зламався, або ви не хочете його заправляти, або його взагалі в авто немає. Таке буває. Сподіватися на те, що ви відкриєте вікна та буде продавати повітря під час поїздки або в місті, насправді не приходиться. Тут краще розглянути вже компактний вентилятор в авто. Почнемо ми оглядати з найменших моделей. Тут у нас HF-330 та HF-331. Ось такий невеличкий варіант, діаметр лопастей 12,7 см. У моделі 331 є фіксатор положення. Це найбазовіші моделі, живлення в них від 12 вольт. Далі HF-304 та HF-305. 304 модель живиться від 12 вольт, 305 від 24. Ці вентилятори призначені для встановлення на кронштейн. 304 модель, діаметр 15,2 см, живлення 12 вольт. 305 модель, діаметр 23 см, живлення 12 та 24 вольти. Через те, що немає кронштейну, встановлюємо безпосередньо в багажнику. Тут одразу на нього і подивимося. Ось так працює. Слухайте, ну, дуже потужно. В дальню поїздку я б такий би і взяв. Два режими. Змінний кут. Міняєте кнопку і стоїть стаціонарно, охолоджує потрібну зону.
Йдемо далі. Наступні моделі HF 307C, HF 361 та HF 372. Їх перевага, вони всі кріпляться вже на кліпсу. 307 модель, живлення від 12 вольт, діаметр 15,2 см, 120 градусів кут нахилу за потреби. Так це виглядає. Ось тут у нас два кріплення є. Закручуєте, як невеличкий такий штативчик. Ось. Закрутили, зафіксували. Ось така кліпса. Встановили, де вам потрібно. Перевіримо, що в нього взагалі. Та ось такий у 307 моделі блок. Все просто. Fast, slow та off вимкнути. Почнемо зі slow. Стаціонарне положення та змінний кут. І fast. Ми у Vitol все перевіряємо на собі. Поїхали. Ну, вуса роздуває, ось що я можу сказати. Та досить прохолодно. Те, що потрібно у довгі поїздки. 361 модель, універсальне живлення від USB, діаметр 15 см, регулятор зміни напрямку. Ось така в нас красива 361 модель, як і казали, зручна кліпса. Ось тут у нас ось такий не пластик, але така м'ягенька підкладочка, для того, щоб не псувати салон. Далі, звичайно, шнур. І зараз ми його підключимо в салоні. USB підключили. Ось сюди підключили. Ззаду. Увімкнули. Обертається, як ви бачите, на 360 градусів. Можна зафіксувати у будь-яку сторону. Навіть якщо, не знаю, якщо у вас досить довга поїздка, я думаю, що це правилами дорожнього руху заборонено, але зафіксувати собі ось так на руль, виставити і їхати в цілком буде комфортно. Якщо прямо їдете, або, не знаю, там у вас автопілот, або круїз-контроль, це ідеальний варіант для того, щоб трошки освіжитися.
Перевага 360, друзі. У всіх положеннях його можна зафіксувати, щоб він дув на пасажира або на вас. Непоганий девайс. Або можете зафіксувати ось так, повернути на себе і щоб холодне повітря вас обдувало під час поїздки. Це також непоганий варіант. Пишіть у коментарях, як ще можна використати його універсальність, те, що він повертається на 360 градусів у будь-якому положенні та кріпиться на кліпсу. 372 модель, живлення від 12 вольт, діаметр в нас вже 18 см, регулятор зміни напрямку. Відкриваємо та дивимося, що в нас всередині зустрічає. Ось такий чорного стильного кольору. Ось. Виглядає непогано. Важить не прям мало, не прям багато. Ось. Зручна кліпса пластикова. Ось так. Подушечки, як завжди. І обертається на 360 градусів. Можна його зафіксувати у будь-якому майже положенні. Треба тільки розібратися правильно з дротами. Контролер, який ми вже зустрічали, Slow or Fast. Давайте зараз його увімкнемо. Кріплення можна зафіксувати, тобто, якщо ви хочете, ви можете десь його собі прикрутити. Не обов'язково використовувати його в авто, або не обов'язково його кріпити в авто на кліпсу. Якщо вам, наприклад, є місце, де це можна встановити, в автобусі або в якомусь іншому транспорті, він також для цього підійде. А тепер про подвійні вентилятори в асортименті, що кріпляться на подушечки зі двостороннім скотчем. Відкриваємо NX T303. Ось, живлення від 12 вольт. Новесенький, ось так він у нас виглядає. Все закручено для того, щоб була максимально він був збережений для вас. Ось такі в нас ідуть подушечки на двосторонньому скотчі, для того, щоб їх закріпити вентилятор. Ось. Встановлюється він ось в такому вигляді. Зафіксували, розвернули, як вам необхідно. Ось. Як і казав, по горизонталі 150 градусів повертається, тобто там плюс-мінус майже 180, але все рівно трошки не вистачає, а по вертикалі 360. Така краса. 6,5 вольт потужність двигунів. Дві швидкості у нас тут.
Охолоджує досить непогано. Плюс, звичайно, універсальність, можете розташувати вентилятор, як вам необхідно. Поставили в себе на торпеді і для пасажира, і для водія. Ефективне охолодження під час довгих поїздок забезпечено. NXT 304 ось такого помаранчевого кольору. Нагадаємо, що він розрахований на 24 вольти та потужність двигунів 10 вольт. HXT307 схожа на попередні моделі, але від Voin. Основна фішка в нас тут, що в нас є вже два регулятори, які дають змогу регулювати кожний вентилятор окремо. Це особливо важливо, коли пасажиру потрібно трошки охолодження, а водію по максимуму. Відкриваємо новенький вентилятор для вас і дивимося, як це все виглядає. Одразу нововведення, вже круглі у нас ось такі підставочки для кріплення. Вигляд абсолютно однаковий, досить. Повертається в нас також на 150-160 градусів по горизонталі, по вертикалі прокручуються вони повністю. Живлення в нас 12 вольт, 6,2 Вт в нас потужність двигунів, два регулятора окремих. І перевіряємо, як це все працює. Як і казав, потрібен один вентилятор, увімкнули один. Потужно, потужно. Цей на таку помірну швидкість зробили. Далі, по максимуму вимкнули. За можливості або за потреби перевернули їх, відрегулювали як необхідно. Все в нас якісно працює. Просто краса. Можливість вдвох користуватися з окремими вимикачами. Модель HXT308, товариш попередньої моделі, все те саме, два окремих регулятора, два вентилятори, але живлення від 24 вольт та потужність у нас вже 10 Вт. А конструктив все те саме. Переходимо до ексклюзиву. Це вже в нас модель HXU901. Вона живиться від USB. Це товариш попередніх наших варіантів. Два вентилятори, окремі два вмикача, дві швидкості, живлення лише від USB. Ось, та найцікавіше, тут найбільші лопасті серед подвійних вентиляторів, а саме 12,7 см. Дивимося, що всередині в нас.
Ось так він виглядає. Скажу одразу, що це найпотужніший варіант, що є в нас в асортименті серед подвійних саме вентиляторів. Так, те, що ми вже зустрічали раніше, два кріплення. Ось. І ось так він виглядає. Подивіться на цю міць просто. Ось моя рука, ось вентилятори 12,7 см. 360 градусів прокручується. І тут в нас також 150 плюс-мінус. Два окремих регулятора. Ось так виглядає ця краса. Ходімо тестувати. Як ви можете побачити, не поміщається він у нас на передньому. Це вже випадок для того, щоб пасажирам було комфортно. Ось тут, наприклад, десь закріпили ззаду, або, можливо, пасажири десь закріпили собі, встановили. За таку міць потрібно платити. Не у всіх машинах він спереду поміститься та його можна буде встановити. Підключили ми його до USB. Ось ми під'єднали. Дві в нас швидкості, окремі регулятори. Мені, наприклад, не потрібно охолодження, пасажиру потрібно. Встановили. І їдемо. Ось так. Та наприкінці дві моделі від бренду TopK, що живляться лише від USB. Вони досить універсальні, підійдуть не тільки для авто, але й для офісу, робочого місця, будинку, там, де вам потрібне охолодження. Модель К51, ось така, на три швидкості. Можна підключити у будь-якому місці та до будь-якої техніки. Керування дуже просте, інтуїтивно, зрозуміло. Натиснули. Натиснули першу швидкість, друга, третя, четверту вимкнули. Та можна змінити безпосередньо ось на 150 градусів, плюс-мінус навіть тут більше. Та можна змінити кут нахилу так, як зручно саме вам. Актуальним цей вентилятор буде саме для ваших пасажирів на задньому або, там, наприклад, передньому сидінні. А модель К62B на кліпсі за розмірами трохи більше, крутиться на всі 360 градусів. Під'єднали до живлення, встановили де потрібно. Також інтуїтивно зрозуміле живлення.
Три швидкості. Натиснули, вимкнули. Друга, третя. Вимкнули. Ось такий випуск був, друзі. Дякую, що подивилися. Сподіваємось, було корисне. Обов'язково підпишіться, поставте подобайку. Промокод YouTube знижка 15% на всі товари на нашому сайті vitol.com.ua. Дякуємо та до зустрічі!